Вітаю! Ви на каналі Smachno в кадрі. І якщо у вас є картопля, трішки бекону і сир, не проходьте повз, бо зараз буде страва, від якої нереально важко відірватись. Тож починаємо. Добре вимиту картоплю відварюємо в мундирах. Поки картопля наша вариться, приготуємо з вами начинку. Беремо бекон або в'ялений ошийок і нарізаємо дрібним кубиком. Додаємо подріблену зелень і натираємо твердий сир. Поки ми готували з вами начинку, наша картопля якраз вже зварилася, трохи охолола. Тепер починаємо вже з нею працювати. Тепер розрізаємо нашу картоплю навпіл, акуратно ложкою виймаємо серединку, переминаємо картоплю вилкою і з'єднуємо з нашою начинкою. І до начинки додаємо вершковий сир. Саме він робить начинку ніжною і соковитою. Начинка наша вже з вами готова. Тепер беремо деко, застилаємо пергаментом для зручності і викладаємо нашу картоплю на деко. Нашою начинкою наповнюємо ці теплі половинки картоплі і щедро посипаємо сиром. Відправляємо нашу картоплю вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Картопелька наша вже приготувалася, підрумянилася, бекон хрустить, сир розплавився, а аромат просто зводить з розуму. Зберігайте рецепт, щоб не загубити. І ось така вона в розрізі, ніжна серединка, тягнучий сир, соковита начинка. Це не просто картопля, це суцільне задоволення. Її смачно їсти просто так. Але якщо взяти шматочок сірого хліба, додати оселедця, зелену цибульку і цю гарячу картоплю, це вже не просто страва, це відчуття задоволення. Якщо ви любите прості, але дуже смачні страви, вам точно до мене. Тож підпишіться, хто ще не підписався.